Добрий день усім малятам, і дівчаткам, і хлоп'ятам. Не можемо без казки у світі ми прожить, бо казка нас вчить, як потрібно дружить. Казочка про друзів до нас завітала, як треба дружити, нам розказала. Тож сідайте всі, малята, казку слухайте завзято.
На окраїні села дід з бабусею жили. Жили, не тужили, музику любили, вечорами танцювали, казочки розповідали, пиріжки ліпили, дружно гомоніли. Сонечко все припікає, дід з бабусею розмовляє.
Ти, бабусю, не сиділа, а колобка б мені зліпила.
Добре, дідусю, пішла пекти.
Бабця музику включила, тісто здобне замісила, колобка зліпила, вихолоняти поклала, втомилась і задрімала. А колобок на віконці вихолоняє і у лісочок поглядає. Стрибнув із віконця колобок і покотився у лісок. Друзів став шукати, щоб було із ким пограти. Між ялиночок котився, з веселим зайчиком зустрівся.
Колобочку, колобочку, пахнеш ти смачненько. І якщо не проти, я з'їм тебе швиденько.
Ти не їж мене, мій зайчику, веселий пострибайчику. Я пісню тобі заспіваю, затанцюю і заграю. Я колобок смачненький бок. Спекла мене бабуся, і я без друзів сумував і від родини утікав. Пограй зі мною, зайчику, бо дуже я самотній, без друзів я сумую, тому по лісу і мандрую.
Добре, колобочку, давай пограємось разом.
Колобок і зайченятко друзями вже стали, і у лісі веселенько й дружненько гуляли.
У-у-у! У-у-у!
Хто ж то голосно кричить і дерева ламає? То вовчисько кричить, колобка шукає.
Що то пахне на весь ліс? Треба пошукати, на галявині присісти і поласувати.
Вовчик, братик, не кричи на весь ліс сердито. Я пісню тобі заспіваю, бо друзів все собі шукаю. Я колобок, смачненький бок, спекла мене бабуся, а я без друзів сумував і від родини утікав. Пограй зі мною, вовчику, бо дуже я самотній, без друзів я сумую, тому по лісу і мандрую.
Добре, колобочку, давай пограємо разом.
Вовчик теж самотній був, бо його боялись, і коли пісеньку почув, звірята побратались, хоровод водили, пісеньки співали і серед молодих ялинок у піжмурки гуляли.
Рррр.
Ведмедик по лісу гуляє, поїсти смачно полюбляє і на колобочка ласо поглядає.
Ти дуже смачно пахнеш. За стіл нам треба сісти. Котись уже до мене, тебе я буду їсти.
Не спіши, ведмедику, друже косолапий, на пеньочок присідай і зі мною пісеньку заспівай. Я колобок, смачненький бок, спекла мене бабуся, а я без друзів сумував і від родини утікав. Пограйся зі мною, ведмедику, бо дуже я самотній, без друзів я сумую, тому по лісу і мандрую.
Рррр, добре, колобочку, давай пограємось разом.
Ведмедика у лісі товстунчиком прозвали, із-за ваги звірята гратися не звали. Зрадів ведмедик косолапий, що друзів в лісі має, тепер вже не сумує, а весело гуляє. Серед ялин на самоті лисеня гуляло і до гурту звірів пильно приглядалось. Лисенятко шкоденятко від мами тікало, бо недавно у зайчихи тина розібрало. Тут побачив колобка і в животі заграло, зупинилось і улесливо сказало.
Де по лісу не гуляв, таких, як ти, не зустрічав. До мене прикотися, тебе я буду Їсти.
Не їж мене, благаю, тобі я заспіваю. Я колобок, смачненький бок, спекла мене бабуся, а я без друзів сумував і від родини утікав. Пограйся зі мною, лисенятко, бо дуже я самотній. Без друзів я сумую, тому по лісу і мандрую.
Ви прийміть мене до гурту, будем разом грати. Не буду більше хитрувати, менше ображати.
Колобок щасливий став, бо друзів тепер має, до бабусі й дідуся радо повертає.
Ви приходьте, не соромтесь, до мене у гості, буду радо вас зустрічати, пиріжками пригощати.
Хто друзів поважає, той горя не знає, товаришів в біді не кине і зайве не спитає.
Як посміхнеться тобі друг, аж хочеться співати. І ти подумаєш тоді, як гарно друга мати.
Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг.